Жили собі дід і баба. Захотілося якось дідові печеним поласувати. Просить він.
Спечи, жіночко, колобка солоденького.
З чого пекти, коли борошна й жменьки немає?
А ти по козубу пошкреби, по коморі помоти, то, може, щось і назбираєш.
Нашкребла стара три жмені борошна, замісила тісто на сметані, скалатала у кругленький колобочок, на олії підсмажила й виставила на віконце, аби прохолов. Надокучило колобкові лежати. Стрибнув він із віконця на призьбу, з призьби на травичку, з травички на стежинку та й покотився по ній за ворота. Котиться собі доріжкою, а назустріч йому заєць.
Колобку, колобочку, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Підняв заєць вуха, а колобок заспівав.
По засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік і від тебе утечу.
Котився далі. Тільки заєць його й бачив. Котиться, котиться колобок стежинкою через поле до лісу, а назустріч йому вовк голодний виходить.
Колобку, колобочку, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
І колобок заспівав.
Я по засіку метений, і з яєць спечений, я від баби утік, і від діда утік, я від зайця утік, і від тебе утечу.
І покотився далі. Тільки вовк його й бачив. Котиться колобок темними хащами, а навстріч йому ведмідь. Мед у дуплах збирає, гілля ламає, кущі додолу пригинає. Побачив колобка і зрадів.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, давай, послухаю.
Я по засіки метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка утік і від тебе утечу.
І покотився далі. Тільки й устиг ведмідь йому вслід подивитися. Викотився колобок на узлісся, а назустріч йому лисичка.
Здоровенький будь, колобочку, який же ти рум'яний, який же ти духмяний.
Запишався колобок від такої похвали й радо заспівав.
Я по засіці метений і з яєць печений, я від баби утік, і від діда.
Гарна твоя пісенька, колобочку, та от біда, голубчику, стара я стала, чую кепсько. Сядь на мені на писочок, заспівай іще разочок.
Я по засіку зметений і на яйцях спечений, я від баби утік, і від діда утік, я від зайця утік, вовка утік.
Ще дужче зрадів колобок. Уже й двічі його похвалили. Стрибнув лисиці на ніс і почав свою пісеньку знову. Аж тут лисичка його гам і проковтнула.